Ми прощаємо винуватцям нашим. Ми, Владико, вислухай і помилуй.
У Сихівському районі Львова вранці шостого квітня почали демонтаж храму, що належав Московському патріархату. За інформацією міського голови Львова Андрія Садового, ця будівля була самобудом. Водночас священник релігійної громади Православної церкви України отець Олег зазначає, що цю територію місто виділило для будівництва собору саме української церкви.
Сусідня громада була неодноразово попереджена про те, що ми будемо приводити до порядку, що ми плануємо будувати собор, і їх просили, щоб вони забирали своє, своє майно, щоб вони мали можливість забрати оцей свій е, самобут, тобто без жодних документів побудована оця капличка. Ну, на жаль, не дослухались.
За словами отця Олега, всі речі з демонтованої будівлі, що належали православним московського патріархату, збережуть. Їх повернуть власникам, якщо ті звернуться. А напередодні у Львові громада Свято-Георгіївського кафедрального собору, що належав московському патріархату на вулиці Бобанича, проголосувала за перехід до Православної церкви України. Офіційний перехід церкви ще триватиме, але в храмі вже відбулося перше богослужіння українською мовою. Ключі від храму передали священнику П Ц У. Під час зібрання біля храму виникли суперечки.
Геть московського попа! Геть московського попа! Ганьба! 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 В Україні є одне православ'я – це У П Ц.
Крім того, у Львові на вулиці Антоновича Українська православна церква, що належала до Московського патріархату, втратила ще один свій храм. Як повідомив директор департаменту адміністрація міського голови Євген Бойко, це приміщення перебувало у приватній власності. Відтак власниця вирішила розірвати угоду. За словами релігієзнавця Михайла Кобрина, православні церкви Московського патріархату почали з'являтися у Львові ще в радянський час.
В сорок шостому році у Львові була ліквідована Українська греко-католицька церква і через псевдособор приєднана до Московського патріархату. Тому у Львові ті церкви, які були відкриті, їх було обмаль, вони відносились до Московського патріархату. Вона часто була інструментом впливу, інструментом держави і спецслужб. Бо ми розуміємо, що дуже багато хто з священників Московського патріархату вони були на службі ка ге бе свого часу.
Тим часом з кафедрального собору на вулиці Бобанича представники релігійної громади Московського патріархату почали збирати і виносити свої речі. Від офіційних коментарів у церкві відмовилися. Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Тарас Патлякевич, Суспільне новини Львів.